Друзі, всім привіт! Отже, в другій частині я буду намагатися пояснити, як працює цей годинник, який було зібрано. В першій частині до цього відео посилання буде в описі. Отже, спочатку пропоную розглянути функціональну схему, як взагалі можна спроєктувати цифровий годинник. Для початку нам потрібен генератор. Відповідно, логічно, що це повинен бути генератор на 1 Гц. Відповідно, генератор. Далі у нас повинен бути лічильник, який буде рахувати ці кожний герц, тобто кожну секунду. Цей лічильник рахує, передає дані на драйвер, ну, як його називають, драйвер або схема керування індикатором. Ну, логічно, що в наші часи це світлодіодний індикатор. Поширені дуже семисегментні індикатори. Тобто сигнал 1 Гц потрапляє на лічильник. Лічильник з кожним тактовим сигналом з частотою 1 Гц збільшується на 1 і відображає відповідно через драйвер це на індикаторі. Хитрість в чому? В тому, щоб через 60 секунд скинути цей лічильник і в цей же момент послати імпульс на другу схему, яка керує хвилинами. Відповідно, друга схема, яка керує хвилинами, кожну хвилину збільшується теж на одиницю, і її потрібно скинути в 0 після 60 хвилин. Настала 60 хвилина, треба не тільки скинути в 0, а ще й послати імпульс на схему, яка керує годинами. Години, відповідно, повинні скидатися кожні 24 години. Ось така зовсім не хитра схема теоретична, але насправді так ніхто не робить. Тобто генератор на 1 Гц не будують в годинниках. І ось чому. Який би точний не був виготовлений генератор, як би точно він був налаштований, ніколи не можна отримати частоту рівно 1 Гц. Буде щось приблизно, але не 1 Гц. Але похибка – це така величина, яка вона відносна, і вона розраховується в відсотках. Навіть якщо виготовити генератор частотою 1 Гц з похибкою 0,01%, а це доволі таки точний буде генератор, то все рівно, якщо я правильно порахував, за добу у нас може бути розбіжність до 8 секунд. А погодьтесь, що для сучасного, особливо цифрового годинника, 8 секунд похибка за добу – це багато. Це в якійсь позаминулому, точніше столітті, 8 секунд це було ще більш-менш прийнятно. Зараз ні. Тому роблять частоту початкову дуже високою порівняно з 1 Гц. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо 1000 Гц, тобто 1000 коливань в секунду, це буде набагато точніше, це вже набагато краще. Але в цьому випадку що нам потрібно? Нам тоді потрібно після генератора ставити якийсь пристрій, тобто дільник, який буде ділити цю частоту на 1000.
Щоб отримати все-таки на виході 1 Гц. Ну, або дільник, або спеціальний лічильник, який буде посилати тактовий імпульс на лічильник секунд кожні 1000 тактів. Тобто і так можна, і так. Але насправді навіть частоту не 1000 в багатьох годинниках прийнята частота 32 768 Гц. Тобто 32 тисячі цілих 7 десятих разів на секунду цей генератор коливається. І це досягти досить таки високої точності годинники. Цифрові годинники з кварцевими генераторами, якщо там все справно в них, то вони доволі таки точні і розбіжності у них навіть за місяць там, ну, буквально може там секунда-дві. Знову ж таки, залежить від реалізації, від конкретних компонентів, від їх якості. Ось така структурна схема, і зараз пропоную перейти безпосередньо до уже нашої схеми, яка є, яка працює, так би мовити, до того, як це все відобразили в залізі. Отже, тут ми бачимо декілька мікросхем, точніше раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Що ж, давайте розбиратися, як все працює. Починається все з цієї мікросхеми. Це у нас CD4060. Ця мікросхема – це генератор та 14 каскадів двійкового лічильника. Що це означає? Це означає, що ця мікросхема може генерувати імпульс. Відповідно, допомагає в цьому, перш за все, це кварцевий резонатор на частоті 32 768 Гц, ці два резистора і ці два конденсатора. Отже, на вход цієї мікросхеми, якщо ми подивимось, це у нас виводи 11 та 10, тут у нас повинен генеруватися сигнал. Давайте перевіримо. Отже, вивод 10. І ми бачимо майже прямокутний імпульс, і це у нас 32,7 кГц, як і повинно бути. Чудово. Далі ця схема ще у нас і двійковий лічильник. Що це означає? Це означає, що у нього є певна кількість виходів. Тут вони обозначені як Q. І коли лічильник працює, давайте подивимось це на схемі. Тобто, коли поступає перший імпульс, то D0 відповідно одиниця. Коли поступає другий імпульс, D0 відповідно переходить в 0, тому що переповнення, D1 одиниця. Третій імпульс D1 1 і D0 теж 1. Четвертий імпульс D0 переповнення в 0, D1 переповнення знову в 0, D2 1 і так далі. Якщо уважно подивитися, то що це ми можемо побачити? Це означає, що кожний наступний розряд Змінює з одиницю на 0 і навпаки вдвічі повільніше, ніж попередній. Тобто, іншими словами, це у нас дільник. І кожен раз він ділиться на 2. Тобто порівнює D1 порівняно з D0 в два рази повільніше, D2 порівняно з D1 в два рази повільніше і так далі. І якщо ми частоту 32,768 Гц розділимо на 14, а саме у нас 14 каскадів двійкового лічильника на цьому CD4060, то на виході 3, це останній Q14, на виході 3 ми повинні отримати 2 Гц. Тобто, ще раз, якщо ми 14 раз 32 768 поділимо на 2, ми повинні отримати 2 Гц. Що ж, треба спробувати подивитися. Отже, 14 Q14, третій вивід. І що ми бачимо? Ми бачимо чіткий прямокутний імпульс з частотою 2 Гц на виводі 3 мікросхеми CD4060, що і повинно бути. Тобто з початкової частоти 32,768 кГц ми отримали 2 Гц. Чудово! Що у нас далі? Далі у нас в роботу вступає мікросхема CD4013. CD4013 – це два незалежних D-тригера. Що означає D-тригер? Це означає, що у нас на вхід поступають дані, поступають тактові імпульси, і на виході ми отримуємо ті ж самі дані, але лише тоді, коли на вхід поступає імпульс. І цей тригер утримує ці дані. Тобто, якщо у нас на вхід подали одиницю, тобто високий рівень, і подали навіть короткочасно тактовий сигнал на, ось до, наприклад, у нас, да, написано clock 1, то на виході Q ми повинні отримувати високий, а Q інвертний низький рівень. Відповідно, ось у нас поступають дані. Тобто ми зараз повинні перевірити, що у нас на п'ятій ніжці на D1 повинна бути якась пульсація. Що ж, давайте перевіряти. Отже, п'ята нога. Як бачимо, тут у нас імпульс частотою 1 Гц. Давайте перевіримо, що у нас на третій ніжці, там, де у нас приходить тактова частота. Тут ми бачимо, що у нас 2 Гц. Але як ми отримуємо 2 Гц на clock, а на data отримуємо 1 Гц? Ну, все справа в тому, як під'єднаний цей тригер. Отже, на clock 1, тобто на третій, приходить сигнал безпосередньо з виходу Q14 мікросхеми 4060. Але справа в тому, що в цій, як ми бачимо на схемі, у нас виход D, точніше у нас вхід D під'єднаний до виходу Q інверсного. І давайте перевіримо, що у нас на виході Q прямому. Це перша.
Як ми бачимо, на виході Q те ж саме, що і на вході D1, тому що вони об'єднані. Як працює в цьому випадку тригер? Тобто дані змінюються в залежності від того, як у нас приходять дані на вивід 3, clock, тобто тактовий імпульс, і він же керує виходом Q1. Але оскільки D1 залежить від виходу Q1, в результаті ми отримуємо імпульси в два рази меншої ширини. Щоб це наглядно продемонструвати, я візьму ще другий канал, під'єднаю. Перший і третій. Як ми наглядно бачимо на цьому малюнку, частота по першому каналу, тобто це у нас вихід Q1 на першій ніжці, в два рази більше, ніж по другому. Таким чином, цей тригер не тільки утримує на виході сигнал потрібний час, але і зменшує частоту з 2 Гц до потрібних нам 1 Гц. Отже, далі імпульси частотою 1 Гц потрапляють на мікросхему 4518. Їх тут відповідно 3 штуки. Раз, два, три. Для кожного для секунд, хвилин і годин. Мікросхеми однакові і працюють майже однаково. Що таке у нас CD4518? Це двоканальний BCD, тобто бінарно-десятичний лічильник. Ці лічильники чотирьохкаскадні, тобто ми маємо тільки 4 виводи, да? Тобто Q1, Q2, Q3, Q4, і відповідно з однієї і по другому каналу. Що це означає? Це означає, що ми можемо лічити відповідно від 0 до 9. Далі воно скидається на 0. Але оскільки їх до 2, їх можна каскадувати. Для цього потрібно вивод Q4 завести на вивід 10 Enable B. Таким чином, коли у нас вже тут буде 10, відповідно, імпульс прийде на Enable B, і тоді другий каскад почне рахувати. Таким чином, перший каскад рахує кожен герц. Тут у нас Enable на А приходить з мікросхеми 4013, проходить 10 разів, на 10 раз імпульс потрапляє на другий каскад. Відповідно, у нас кожен раз, кожні 10 секунд, кожні 10 тактів, цей лічильник збільшується на 1, цей збільшується кожен такт. Таким чином, у нас відображаються от секунди і десятки секунд. От давайте перевіримо. У нас Enable A, це у нас другий вивід. Що у нас тут на другому виводі? На другому виводі ми бачимо сигнал з частотою 1 Гц. Думаю, з цим ми розібрались. Так же саме працюють і, відповідно, хвилини і години. Ну і так вони каскадуються 3 рази. Тобто, я ще раз кажу, перша відповідає за секунди, друга за хвилини, третя за години. Думаю, з цим зрозуміло.
Але як же відобразити дані на індикаторі? Для того, щоб дані відобразились на індикаторі, у нас є мікросхема, яка називається 4511. Відповідно, їх тут раз, 2, 3, 4, 5, 6. Стільки ж, скільки індикатора. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Кожна ця мікросхема обслуговує один індикатор. Відповідно, якщо ми подивимось, то у нас тут є 4 входи, да? Тобто у мікросхеми 4018 4 виходи, а тут у нас 4 входи. На цей вход BCD input, тобто приходять двійково-десятичні значення, а на виході вже дані, тобто сигнали, які керують безпосередньо цим індикатором. Відповідно, індикатор семисегментний у нас раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7 виходів. Ну ж, давайте подивимось. Відповідно, виходи у нас тут. Ну і ми бачимо, в залежності від того, як міняються цифри, у нас значення на цій ніжці, це у нас що? Це у нас 10D, міняється з високого рівня на низький. Якщо ми побачимо, то тут у нас майже 5 вольт виходить. І для чого ці резистори? А якщо ми поміряємо на цьому резисторі, то у нас тут напруга майже 2 вольта. Тобто ці резистори потрібні для того, щоб узгодити напругу з мікросхеми. Ну, зазвичай з цих мікросхем напруга виходить така, як напруга живлення. А оскільки у нас тут 5 вольт, то і виходить з кожної мікросхеми логічний рівень єдиниця майже 5 вольт. А ці індикатори, вони, як ми бачимо, не розраховані на 5 вольт, а десь на приблизно 2 вольта. Для цього і потрібні тут ці всі багато резисторів. Тобто раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На кожний індикатор у нас по 7 резисторів для того, щоб ці резистори не дають згоріти цим світлодіодам, які всередині цих. Думаю, з цим розібрались. Отже, і ще раз, завдяки кварцевому резонатору і мікросхемі 4060 ми отримуємо сигнал 2 Гц. Цей сигнал поступає на D-тригер. Він сконфігурує таким чином, що на виході ми отримуємо сигнал 1 Гц. Відповідно, цей сигнал 1 Гц поступає на лічильник, і лічильник уже керує безпосередньо мікросхемами, драйверами для цих індикаторів. От таким чином ми отримуємо тут цифри. І вся хитрість заключається в тому, щоб скинути цей лічильник і цей лічильник через кожні 60 тактів. Ну, а ось цей лічильник через кожні 24.
Як це відбувається? Якщо ми уважно подивилися, то ми не розглянули ще оцю мікросхему. Це у нас мікросхема 4081. Мікросхема 4081 – це 4 двовходових логічних елемента І. Тобто, що це означає? Логічний елемент І приймає на вход два значення і на виході видає результат. Він на виході видає результат, якщо на обидва входа прийшов високий, ну в даному рівні високий сигнал, тобто одиниця. Якщо хоча б один з цих виводів нульовий, то і на виході 0. Що це нам означає? Якщо ми подивимося, як у двійковому значенні виглядає цифра 6, то ми побачимо, що перший і другий біти в цьому випадку у нас встановлені в одиницю. Для цього і потрібна ця мікросхема. Тобто з цієї мікросхеми виходи B, B1 і B2 заводяться на тригер цієї мікросхеми. Відповідно, коли у нас тут 6 десятків секунд, приходять обидві одиниці на елемент логічний І, і він видає відповідно імпульс. Цей імпульс зав'язаний на вхід скидання цього лічильника. Тобто, коли відраховується тут 6, лічильник скидається, замість 6 ми бачимо 0, і відповідно все починається заново. Так само і тут. Виходи B1, B2, вони заведені на другий логічний елемент. Коли у нас 60 хвилин, він скидається. Ну і то ж саме з годинами. Відповідно, нам потрібно скидати не по 6, як тут і тут, а коли тут 24. Тобто після 23, коли ми хочемо тут перемкнути на 24, відповідно, спрацьовує третій елемент, який скидає цю мікросхему в 0. І все починається з нуля. Отже, я сподіваюся, що я розповів зрозуміло. Тепер повний ітог. Кварцевий резонатор. Ми отримуємо частоту 32768 на вході цієї мікросхеми 4060. На виході отримуємо 2 Гц. Завдяки D-тригеру на виході ми отримуємо стабільну частоту 1 Гц, яка поступає на двійковий лічильник двохкаскадний. Відповідно, перший каскад відповідає за секунди, другий за десятки секунд. Ці мікросхеми 4511 – це драйвери, які керують безпосередньо через резистори безпосередньо цими індикаторами. Відповідно, ця мікросхема керує цим індикатором, ця мікросхема керує цим драйвером, цим драйвером, цим індикатором, ця мікросхема керує цими драйверами і цими індикаторами. Відповідно, на мікросхемі 4081 використовуються три логічних елемента І, які потрібні для того, щоб в потрібний момент скинути наші лічильники, тобто після 60 секунд, після 60 хвилин і після 24 годин. Відповідно, тут у нас є перемикач. Що він робить? Він просто відключає вихід з цієї мікросхеми тактових імпульсів на дану мікросхему. Відповідно, часи зупиняються і ми можемо спокійно налаштовувати.
Якщо ми подивимося 4518, у нас Enable A це другий. Що відбувається, коли я натискаю кнопку? Коли я натискаю кнопку, як ми бачимо, просто подається високий рівень на цю ніжку. Але хвилини не переводяться. Це робиться тільки коли я відпускаю. Це означає, що ця мікросхема, тобто лічильник, спрацьовує по задньому фронту. Тобто це називається по задньому фронту імпульсу. Тільки тоді, коли імпульс переходить з високого на низький рівень. І те ж саме ми можемо подивитись з годинами. Тобто знову друга ніжка. Я натискаю. Нічого не відбувається, відпускаю. У нас перевелось 12. То же саме. Таким чином, ці лічильники 4518 в даному випадку спрацьовують по задньому фронту імпульсу. Відповідно, коли ми вмикаємо цей перемикач вниз, знову йдуть тактові сигнали, і годинник починає працювати, чи точніше продовжує працювати. Ось такий годинник. Звичайно, тут багато мікросхем, звичайно, це дорого, набагато дешевше в наші часи зробити годинник на одній мікросхемі, і там буде і будильник, і можливість підключення батарейки на випадок вимкнення живлення, бо цей вимикаєш живлення, все, він уже перестає працювати. Але, по-перше, з таким годинником ми можемо це все розглянути, як воно працює, як його можна побудувати зі звичайних елементів, тобто можна купити окремі елементи і зробити собі такий годинник, або якийсь інший з іншими якимись додатковими функціями. І що ще в ньому гарно, це ремонтопригодність. Тобто, якщо в звичайному годиннику вийшла з ладу мікросхема, треба тільки таку ж саму спеціалізовану мікросхему. Тут, якщо хоч якась мікросхема вийде з ладу, по-перше, це легко визначити, по-друге, без питань можна купити таку мікросхему майже де завгодно. Отже, таке відео. Ще раз сподіваюся, що було зрозуміло, як я розповів, як воно працює. Якщо будуть якісь питання, звичайно, задавайте в коментарях. Сподобалось, ставте лайки. Якщо є якісь ідеї для наступних відео, теж не соромтесь, пишіть. Всім гарним людям дякую за перегляд. До нових зустрічей!